Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Всім привіт, доброго дня! Ось на ремонті буде такий чудо-скутер, чудо-скутер Honda Lead. Honda Lead. Це у нас є, напевно, п'ятдесятикубовий, я так думаю. Розберемо, будемо бачити. Хондочка ось така. Honda Lead один з легендарних, хороших, дійсно, насправді, японських скутерів, які їдуть, мають паровозну тягу, гарну швидкість, економію бензині, е- неприхотливі в обслуговуванні, гарно їдуть, працюють, служать людям довговічно, так скажемо, якщо за ним вчасно дивитися. Я можу сказати, що це навіть є, от бачите, по сидінню, повноцінний двохмісний скутер. Є е, ззаді пакзіст такий хороший, такі стопи ззаду гарні, великі, все освічується, моргає. Ну, один з кращих, так скажемо, скутерів. Е, це є, напевно, п'ятдесяточка, у нас на спідометрі не дев'яносто, не сто, а шістдесят кілометрів в годину виходить. Е, скутерець попав до мене на ремонт е, з такою проблемою. Дуже погано почав заводитися, е, упала компресія, не тримає холостий хід і їздили ним до того часу, поки він не перестав вже, так скажемо, тягнути і гарно заводитися. Ось така хондочка у мене буде на ремонті. Я буду продіагностував, там компресії взагалі немає, буду його розбирати, знімати мотора. У відео все вам розкажу і покажу. Знімемо мотора з вами разом, подивитися, що я там ремонтую, що потрібно в ньому замінити, щоб він гарно заводився і тягнув. Знімемо мотора, знімемо поршневу, перевіримо стан колінвала, підшипників колінвала, сальників колінвала, подивимося до варіаторів, передній варіатор ролики, задній варіатор, ремінь, так скажемо, обслужимо повністю, щоб він був готовий до сезону. Бо в нас зараз яке вже число, квітень на дворі, шостого квітня сьогодні, двадцять третій рік, а на дворі ліпить такий сніг, що просто капець. Похолодало, в гаражі бубофоня гріє, я трошки натопив і вирішив трошки попрацювати. До Ямашки ще ер шість руки не дійшли, там є, треба гарної погоди, щоб його почистити і відсинхронізувати. У цьому відео буде йти мова про те, як розібрати Honda Lead, яка причина поганої заводки його, чого він так погано заводиться і їде. Вкладайтеся зручніше, робіть чай, плюшки до чаю і приємного вам перегляду. А я йду розбирати пластик і будемо добиратися поближче до серця, знімати мотора.
Ну що, порозбирали, як ви побачили. Е, трошечки ми так, більш-менш. <clears throat> Так, коротко розкажу, що я роблю. Знімаю унітаз повністю. Чотири болта, точніше три болта і один центральний, який тримає центральний замок центральної лапки. Розкручую. Корок, знімаю унітаз пластмасу. Катушку знімаю. Купачок бабіни, свічний провод знімаю. Провод від генератора від'єдную, знімаю. Шланг масляного насоса знімаю. З масляного насоса тросик, га... тросик, який відкриває кран на масляному насосі, знімаємо. Дросельну заслонку знімаємо. Електроклапан знімаємо. Далі. Стартер від'єднуємо. Е, знімаємо трос тормозний гальмів. Розкручуємо, тут два болти тримають. Е, знімаємо амортизатора, відкриваємо ці всі кришки, щоб добратися до центрального болта, який тримає мотор. Це все розкручуємо, від'єднуємо, знімаємо бензин, шланг, який йде подача бензину у нас е, з бензонасоса, ось він тут є. Е, знімаємо всі шланги, всі провода, не забуваємо генератора. І відкручуємо, знімаємо останній. Болт я вже випресував, тут іде отвертка, тримає у мене. Получається, що зараз повинен мотор від'їхати. Отако, як в Honda Dio тридцять чотири. Чик. Беремо за підножку, скутер поїхав вперед.
Ось так. Як ви бачите, у нас залишився ось тут моторчик. І зараз ми будемо приступати до розборки мотора. Я знімаю ще скоренько розполовину я скутера, як бачите. Е, знімаю вихлопну, там немає що показувати. Знімаю приблуду до воздушного фільтра. Компенсаційний бачок з бризговичком, так скажемо. Знімаємо воздушний фільтр. Знімаємо, звичайно, карбюратора такого засраного. Я бачу, що текстолітова прокладка не тримала. І там тягне воздух, бензин ось тут є. Через це теж погано заводиться. Далі масляний насос, ось як бачите, він тут так хлепається, дуже погано сальничок тримає. І там є запотіння в долині. Теж знімаємо, знімаємо колектор, защити циліндра, попускаємо циліндр, добираємося до поршневої першим ділом. Я це так наглядно вам показав, зараз скоренько розкручу, бо оператора немає, щоб зазняти вам. Попустю головку, буду вибирати, ви це все побачите. І подивимося, що там всередині є, чого пропала компресія, через що скутер погано заводиться. Я приступаю до роботи. І що виходить? Скутерок ми розібрали. Ось тут знаходиться вихлопна, чудо-карбюратор, який відправляється в помойку. Ну, жартую, не в помойку, в мойку. Це все ми помиємо, перемиємо чи перечистимо, буде все чистеньке, відрегулюємо, почистимо. Відео буде окремо по карбюраторі леди. Вихлопна пропускала, звичайно, кольцо треба друге. Це все пластмаски ці, що тут стоять, це все від цього скутера. Ми все перемиємо. Скутер розбомблений, мотор знятий. Мотор стоїть на столі. Е, не помив, звичайно, бачили, яка погода. За віконечком у нас такий чудо сніг, що просто капець. Е, помиємо, коли будемо збирати. Зараз відкручуємо поршневу. Цікаво, що сюди поставили. Бачу, циліндр вже не новий. Циліндр якогось no name. Ну, подивимося, може і оригінал. Так, по свічці. Свічка робоча. Бачу вже, що свічка була робоча. Вона не в маслі. Цегловий нагар легонький є. Це добре. Знімаємо голову. Болти всі чотири розкрутили. Опа. Навіть немає, ну, ледь-ледь нагар на головці. Це не показник. Далі дивимося, що там є у нас з циліндром. Ух ти, п'ятдесяточка тут насправді стоїть. Поршеньок болтається. Ну, звісно. Тож не може так все бути чітко. Чудо лампа. Зараз все ми будемо світити. І перевіряти разом з вами, що там ж такого сталося, чого то не їде. Цікаво, який там циліндр стоїть. Ось як бачите, зараз я вам це так поставлю. Буде видно, так.
Поршеньок тут болтається добротно. На поршні бачу ес те де відбилося. Чи він там оригінал, чи не оригінал, зараз ми побачимо, що туди поставили. Бо скутер вже був роблений. Мені цікаво, що тут стоїть у ньому. Обережно підколупали. Так, ну. Колінчаста камера чистенька. Обережно вибираємо кольця. Чик, все на місці, все на місці. Так, циліндр, циліндр. No name, циліндр новий, напевно, сюди поставили. Циліндр, я вам скажу, такий тридцять четвертій Honda Dio стоїть. тридцять п'ята Z X. Треба все проміряти, якийсь він дуже сильно похожий. Так, ми дивлюся. Не дуже я багато мав ледів цих на ремонті, вони не дуже так аж особо й ломилися. Прокладка ще тримала під циліндром, але вона тут стоїть дешманська. Значить, циліндр не вижу назви, ну це не оригінал. Видно, що він не оригінал. Е, всередині хону немає, циліндр підгорів. Ось бачите, не дуже така у мене камера фокусує. Ось тут де жовте. Ось тут о. Дивіться. Ось там, де жовте, там кольцо взагалі не приставало. Там кольцо, е, де йде перепускні вікна, де йдуть впуск-випуск. Ось бачите, який жовтий колір. Там циліндр, кольця не приставали і через те воно погано заводилося. Циліндр такі переклади має якісь різні, вироботка там у ньому є, хону немає взагалі. Е, ступенька, ну я б сказав, невелика, воно ще може їхати. Але чогось воно... Ага, місцями видно хон, місцями хон є. Тут де вікна, де менше він грівся, там є хон. А де вихлоп, є пару царапин, бачу. Внизу теж хон є. Але вироботка у вікнах між вікнами в долині, де кольця доходять. Ось там між тими вікнами камера того не передає, але там вироботка є пристойна. Значить, циліндр, е, того воно так і дзвонило, скутер так непонятно робив звук, у ньому був лишній. Ось так, тут видно, що юбка прихвачувала, по поршни видно, що юбка був прихват тут взагалі, кольця не тримали, бачите, скільки загорів поршеньок. Знизу теж, зараз ми вибираємо щодо поршенька, стопорне колечко, подивимося, який там сепаратор стоїть. Все проміряємо. Стопор вибрали. Вибираємо поршеньок, пальчик. Пальчик сепаратор. Цілий поршеньок. Видно, що була якась нова поршнева. Воно тут ловило юбку поршня, поршень неякісний. Ось бачите, це вся юбка розширювалася і це все клинило. І вплоть до того, що навколо і тут клинило, між вікнами і тут, отакий матовий колір, це все, коли нагрівалося, поршень клинив. Е, поршень no name, немає там ніякого, ніякої назви.
Кольцо ось як бачите. Бачите, тут закінчується кольцо. І ось ця частинка кольця не працювала, воно повністю у нагарі. Бачите? Ось там. Получається, верхнє кольцо не тримало, може бути, що поршнева була хороша, просто його перегріли. Або було неякісне масло. І по другому кольці бачу, тут де замок іде на ньому. Ну так воно не буде передавати. Ось тут де замок, там є вироботка серйозна. Бив замок у вікно, не знаю чого. Е, замки на поршню. Замки на поршеньку один є, другий є. Скажуть, не зазор кольців в циліндрі. Кольця стерті. На одну сторону, ця сторона стерлася. Так, зараз ми поставимо кольцо у циліндра. Подивимося, який тут у нас зазор. О, кольцо з усіх боків я вже бачу, як воно не пристає. І зазор там є пристойний. Жалко, що так камера не передає, там зазор є великий. Між кольцями. Як вам так зазняти, щоб ви бачили? Ось так, напевно. Бачите зазор, який між кольцями? Кольця стерті. І є просвіт між кольцом і гільзою. Тут у цьому місці є, тут є, що кольцо нерівномірно стерлося і там воно просвічується. Еліпс у циліндрі перегрів був, напевно. Так, кольцо никудишнє. Поршеньок тут такий маленький, треба буде подивитися, може сюди би підкинув якусь май сильнішу поршневу, так скажемо, можливо, на цей колінвал піде від леди сотки. Я точно не знаю, треба буде все приміряти, передивитися інформацію, на форумах почитати, хто що з ледами робив. Ви напишіть у коментарях, хто там що хімічив, тюнінгував, яку сюди можна поставити саму-саму сильнішу поршневу. А ми зараз приміряємо, який діаметр поршня у нас тут є. Так, що у нас поршеньок має? Батарейка у нас сіла, але штангель я так приблизно. Сороківочка, це п'ятдесятка, п'ятдесятикубовий. Діаметр поршенька сорок. Ну, батарейка сіла, був в магазині, забув купити. Нічого. сорок, діаметр поршня сорок. Сороківка. Діаметр пальчика дванадцятий палець, такий самий, так як у Honda Dio тридцять четвертий, тридцять п'ятий. дванадцятий пальчик, але сепаратор тут зовнішній діаметр у шатуні, зараз вам скажу. У шатуні получається Розмір під сепаратор виходить в нас е, сімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Рівно сімнадцять. Тобто сепаратор має сімнадцять діаметр. сімнадцять. Це все треба записати, бо завтра буду в інтернеті дивитися. Зовнішній сімнадцять, а внутрішній має дванадцять. Але поршнева бачу зразу, що вона тридцять четвертої, тридцять п'ятої Honda Dio. Вихлоп такий самий. Воно підійде. Ще треба проміряти буде висоту гільзи. От висоту, ось цю висоту. Теж зараз заміряємо. Де прокладка сідає одна до картера, а друга до головки. Що у нас тут виходить? У нас тут виходить п'ятдесят п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять. Висота циліндра. Ось тут п'ятдесят дев'ять. Зараз я це все перепишу на карточку собі в зошит і буду завтра дивитися в інтернеті, що сюди можна поставити. Ми вже бачимо, що воно не могло їздити через те, що кольцо дуже сильно стерлося. Кольцо, ось як бачите, яке чорне. Ось бачите, скрізь кольцо біле, а тут кольцо чорне. І тут, де чорне кольцо, та частинка кольця взагалі до циліндра не приставала. І виходить, зазор між ними дуже-дуже великий. Кольцо пружність втратило. Цікаво, воно тут стоїть. Ось таке кольцо тут стоїть, бачите? Не ломиться нічого, ось таке кольцо. Був перегрів, воно набрало свою форму, так і залишилося. Все. Поршневу під заміну. Я з такого складати не буду. Друге колечко. А друге, як бачу, вже скрізь приставало, кольця нижнє приставало. І зазор у циліндрі. Ну, на другому кольці теж великий. Ось так можна побачити, який зазор між кольцями. Теж воно там вже не працювало. Так, пишемо списочок, що нам потрібно купити. Діагностували поршневу під заміну. Я сюди поставлю або Куйоші е, з тефлоновим покриттям поршеньок. Візьму, щоб не було перегріву, щоб він так не, не ловило його. Або возьму Шенген, або ем ес ю. Я чогось прихильник ем ес ю. Ну, Куйоші я так дуже сильно не тестував. Тестував ем ес ю у себе на скутері. ем ес ю працює шикарно. Е, якщо буде в наявності ем ес ю, візьму сюди ем ес ю. Ми продовжуємо працювати. Ще перевіримо колінвал. Колінвал перевіряється просто. Зазору на колінвалі немає. Е, у боки він собі там трошки ходить туди-сюди, туди-сюди. Це нічого немає страшного. В такому боки він трошки буде ходити. Іменно туди-назад, чи немає зазору.
Взагалі не ходить. Я бачу, що зазору як такого взагалі немає. Зараз ще знімлю варіатора, подивлюся, розслаблю ремінь і подивлюся, що з підшипниками колінвала, як зарівно крутиться колінвал, чи там немає такого свого бієння. Так, поки що діагностували, що нам потрібно поршневу. От через те він і не заводився, що поршнева була в ньому нехороша. Кольця ось такі. Так, ми продовжуємо працювати. Знімаємо. Ну що я скажу, розібрав я Honda Lead повністю. <clears throat> Мотора, як бачите, скутер тут стоїть, мотор стоїть зараз на столі. Це не може не радувати. Дивіться, як гарно япошки придумали. Ну, видно, що люди хороші, розумні, гарно то все зробили. Получається, що в нас? Кришечка всередині. Прокладка тримала добре, це не топлено, нічого. Ось така чистота тут знаходиться. Ну, я знаю, що його вже були робили, але все рівно чистота. Боявся, щоб колінвал не був зігнений, бо він розбирався перед цим. Колінвал не зігнений, підшипники шату не мають, сальники тримають. Все рівно я ще передивлюся до клапана ліпісткового, ну попалася погана поршнева. Буває всяке. По варіатору. Ззаді варіатор стоїть у нас, виходить, від е, такий самий, як у Honda тридцять четвертій, тридцять п'ятій, такий, як у тридцять п'ятій Honda з алюмінієвими шківами. Він найкращий. У мене стоїть на Honda Dio двадцять сьома Honda Dio Fit, такий самий варіатор поставив е, з алюмінієвими шківами. Шикарно їде. І тяга є, і швидкість. Передній варіатор, як видимо, бачимо, що він доходив майже-майже на максималку. Конус там не вироблений, все рівно я його розкручу, але трошки пізніше. Е, і по ремню. Ремінь, виходить, у нас Honda Bando. Оригінал ще стоїть. Передній варіатор хороший, задній хороший. Я все рівно це розберу. По передньому варіаторі подивлюся доріжки. Якщо вони там всі шикарні, я його залишу. Якщо ні, заміню на другий. Якщо хороші доріжки, підкину ще ролики. Ну, куплю пару комплектів, так як я люблю там погратися з ними. Все, що виходить в нас. Камера колінчиста, вона чистенька. Вася гарно вимив. Колінвала шату немає, змазка є, масляний насос, значить, качає у нас. Що ще виходить? Получається, підшипники хороші. Подивлюся ще до клапана, заміню резиночку на масляний насос. Але це все вже, коли я буду його збирати, і це все буде в другій серії. Купимо поршневу, купимо необхідні деталі для нього, які потрібно буде, закажу запчастини, все приїде. Що сюди я буду ставити, ви подивитеся вже у новій серії. То вийде друга серія по ремонту Honda Lead. Цим блочки міняти не буду, вони хороші.
І ось ви побачили, що з скутером є, чому він так погано заводився. Ось така Honda Lead. Ви пишіть там коментарі, хто тюнінгує, яку сюди краще поршневу поставити, хто що купляє. Мені буде цікава ваша думка, цікаво поспілкуватися з хорошими людьми. Е, напишіть, хто що ставить, яка краще поршнева їздить. Я думаю, що ем ес ю або Куйоші, або Шеньєнг, щось одне з трьох цих виробників я сюди поставлю, бо бюджет у людини не дуже дозволяє, він там не дуже великий. Оригінальні зараз малосі, або щось туди таке запіхати за доларів сто-двісті можливості не дуже є. Ось такого, скажімо, з такого середнячка виберемо якусь сюди поршневу. Замінимо поршневу, подивимося до переднього варіатора, ліпістковий клапан почистимо, сальничок на масляний насос замінимо, прокладки карбюратора почистимо і буде скутер працювати. А з вами, як завжди, був гараж Сталеві Нерви. Піш-, Підпишіться на мій канал, ставте лайки, е, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові серії, які вийдуть на каналі. І продовження буде в другій серії, як я буду збирати, е, хондочку.